Троє людей отримали гостру реакцію на стрес внаслідок дронової атаки в Бучанському районі Київської області. Це жінки 80-56 років, а також 16-річна дівчина. Про це повідомив начальник ОВА Микола Калашник у телеграмі. Наслідки обстрілів також показав у телеграм бучанський міський голова Анатолій Федорук.
Знаходжуся на приватній садибі одного із власників, громадян нашого міста. Йому вдалося вижити, тому що не нехтував повітряною тривогою, використовував дві стіни і укриття. Так, примітивне укриття, яке є в приватному помешканні, врятувало йому життя, точно так само, як і сусідів, які поруч. І це допомогло їм вижити. Об'єкти, які зазнали руйнації, потребують відновлення, працюють служби, відповідно, як ДСНС працювали, так і нині бучанські служби для того, аби допомогти громадянам відновити житло.
І наша колега Анна Железняк наразі перебуває на місці ліквідації наслідків атаки в Київській області. В неї дізнаємося більше подробиць. Анно, вітаю. Розкажи, будь ласка, що тобі відомо станом на цю годину щодо наслідків російської атаки.
Вітаю, колеги. Нині продовжуємо працювати в Бучі і фільмувати тут наслідки ворожої російської атаки. Отож, поспілкувались із власниками двох приватних будинків, які постраждали. На подвір'ї Юрія, власне, і впав безпілотник. Він сказав нам, що почув ці характерні звуки шахеда вночі. І буквально через кілька секунд загорівся його гараж. Гараж зруйнований повністю. І також пошкоджений сам будинок, тому що він знаходиться буквально через кілька метрів від самого епіцентру вибуху. Вибиті вікна, двері, пошкоджений дах, так і самі стіни. Сам Юрій вижив, сказав, що відбувся декількома подряпинами, але незважаючи на те, що будинок сильно пошкоджений, він планує жити в ньому і надалі. І зараз пропоную послухати пряму мову чоловіка.
Проснувся я із-за чого? Почув, що гудуть які БПЛА. От. Вони полетіли туди, а потім чую, один повернув десь сюди, от, і ву-ву-ву-ву-ву-ву, і впав. І тут зірвалося коло цього, коло скважини.
По сусідству із Юрієм проживає Яна. Вона розповіла, що її будинок був значно пошкоджений в період повномасштабного вторгнення в 2022 році. Вони тільки його відбудували, і от цієї ночі знову вибиті вікна, двері, так само, як і в Юрія, пошкоджений дах, тріщини по усіх стінах. Жінка каже, що їй чудом вдалося вижити, оскільки вона не спала на другому поверсі.
А дах там пробитий. І через те, що вона лягла спати на першому поверсі, подалі від вікна, вона змогла вижити, хоч і отримала незначні подряпини від скла, яке летіло із вікна. Жінка також розповіла, що пошкоджена її автівка, господарчі споруди в її подвір'ї. Також вона втратила кота, не може знайти після цього вибуху обстрілу. І також повідомила нам, що до неї вже приходили оглядати її будинок і сказали, що відновленню він не підлягає через значні тріщини у стінах і доведеться його зносити і відбудовувати з нуля. Напроти приватних будинків тривало будівництво, там зводили багатоквартирний будинок. Він ще був не заселений, внаслідок вибуху там вибиті геть усі вікна. Поспілкувалися із забудовником, він сказав, що через місяць цю багатоповерхівку мали здавати в експлуатацію, але через сьогоднішній обстріл доведеться це відтермінувати. І ви також згадали, що Микола Калашник, голова Київської ОВА, повідомляв про трьох жінок, у яких була гостра реакція на стрес. Пізніше він також повідомляв, що їх стан стабільний і їм надали допомогу на місці, обійшлося без госпіталізації. Зараз продовжимо працювати у Бучі, спілкуватися з очевидцями обстрілів. Тож слідкуйте надалі за випусками новин.
Аня, скажи, будь ласка, чи місцева влада зараз працює на місці і комунальні служби допомагають розгрібати те, що залишилося після атаки дронів?
Так, комунальні служби працюють на місці. Дійсно, вони підганяють і техніку спеціальну, яка згрібає сміття, і замітають вулиці активно, тому що на вулицях повно такого побитого скла, по якому небезпечно ходити. І також варто зазначити, що багато небайдужих просто жителів міста, вони долучилися, приходять навіть з дітьми, з підлітками, у яких зараз канікули, з рукавичками, відрами і допомагають розгрібати дійсно сміття, прибирати подвір'я людей, у яких є пошкодження. Щодо місцевої влади, то я їх на місцях влучання не бачила, але, як можна здогадатись, вони просто були там раніше, тому що відео бучанський міський голова опублікував набагато раніше, коли ми ще тут не працювали.
Угу. І ще скажи, будь ласка, чи треба відселяти людей, бо ти згадувала про жінку, чий будинок уже не підлягає відновленню, відповідно, його треба зносити і там перебувати небезпечно. Чи треба відселяти таких людей і чи влада вже запропонувала їм, можливо, якесь житло тимчасове?
Яна, господарка цього будинку, вона зі мною не ділилася поки що своїми планами, чи вона планує далі жити в родичів, чи подавати заявки на відселення.
Угу. Зрозуміло.
Анна, дякуємо за те, що доєдналася до нашого ефіру і розповіла про наслідки російської агресії на Київщині. Нагадаю, Анна Железняк, наша колега-кореспондентка, була з місця події.